Кліматичні зміни змушують міста вже готуватися до викликів. Фахівці шукають рішення, які допоможуть зменшити ризики затоплень, адаптують міське середовище до аномальної спеки. Ідеї напрацювали в межах транскордонного проєкту «Водозберігаючі рішення для пом'якшення впливу зміни клімату». Реалізують ініціативу на біологічному факультеті УжНУ спільно з Люблінським університетом імені Марії Склодовської-Кюрі.
Загалом проект стосується е, пріоритету довкілля і, зокрема, адаптація до змін клімату. Це взагалі перший такий проект в Закарпатті. До цього, цього часу ніхто такого не робив. Я думаю, взагалі в цій програмі він перший. Тема дуже нова для України. Мало хто розуміє, що таке адаптувати середовище до змін клімату.
У проєкті фокусуються на управлінні дощовими водами.
І фактично все, що буде робитися в проєкті, воно буде робитися на базі біологічного факультету і на базі наших ботанічних садів. Ботанічного саду УжНУ і ботанічного саду Люблінського університету. Фактично ми будемо апробовувати різні способи управління дощовими водами за допомогою рослин. Ну і проєкт містить також освітню складову, дослідницьку складову. Результатом будуть фактично розроблена спільна з поляками концепція щодо адаптації до змін клімату урбосередовища і управління дощовими водами.
Розробляють і каталоги кращих природоорієнтованих рішень щодо управління дощовими водами і для містобудівників, і для дворогосподарств.
Для людей, які мають власні будинки, яким чином збирати воду, краще нею поводитися, щоб вона була цілорічно, не дивлячись на те, що в нас є періоди посухи.
Багато активностей проєкту відбуватимуться на базах біологічного факультету.
Буде дуже багато таких робочих моментів, які пов'язані з якимись виставковими моментами для того, щоб показати, як це реалізувати. І це буде на новій території ботсада і старій території ботсада. Тобто туди можна проводити буде екскурсії, тобто школярів міста Ужгорода і області знайомити з кращими практиками для пом'якшення змін клімату, власне, на цих територіях.
І кожен такий проєкт – змога покращити матеріально-технічну базу факультету, каже декан.
Будуть закуплені і різні прилади дороговартісні, які будуть моніторити стан повітря, води, ґрунту в місті Ужгороді. І це буде, звичайно, це залишиться нам для лабораторій і буде використано потім в навчальній роботі і науковій роботі наших співробітників і студентів.
Також будуть видані матеріали, із якими зможуть працювати студенти та випускники біологічного факультету.
Під час цього проєкту буде розроблено цілий курс Видано різні методичні посібники і кращі практики. Курс буде розроблений для студентів, і вони можуть потім в професійній діяльності, працюючи навіть в тих департаментах, наприклад, при міській раді і різних О Т Г, реалізувати це і впровадити в життя вже на місцях. Ну і крім того, звичайно, що методичні рекомендації будуть в широкому доступі для будь-кого, хто цікавиться цією темою і е, хотів би докластись, знову ж таки, для пом'якшення змін клімату, тому що це можна реалізувати як від домогосподарства, так і на території міста, області і цієї цілої країни.
Проєкт розрахований на двадцять чотири місяці. Зокрема, в Ужгороді моніторитимуть якість атмосферного повітря, зважаючи на щільність транспортної мережі та ступінь озеленення. Зроблять мапу температур на всій площі міста, аби визначити найбільш критичні квартали, які потребують збільшення площ зелених насаджень і заходів зі збереження дощових вод. У ботанічному саду створять кліматичний інформаційно-освітній центр, де опробують приклади дощових канав. У них акумулюватиметься вода під час опадів. Ще тут зроблять газони з різнотрав'ям, освітню стежку з освітньо-інформаційними інсталяціями, які демонструватимуть, як можна адаптувати міське середовище до змін клімату. І головна мета – не лише зменшити ризики кліматичних катастроф, а дати громадам практичні рішення, які кожен зможе впровадити вдома чи у своєму місті.